Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Половину на другу тільки прийшла. Тільки прийшла, ось розділася і виклала товар свій, що купила. От така погода. Дощ з утра був такий сильний. Я пішла, мені треба було з нашими дівчатами, дві дівчатки мене попросили, щоб я з'їздила. М, м, Організація, яка міняє права, українські права міняє на фінські. Ну, треба ж було поїхати з ними там все ж оце бумажки позаправлять, позаписувати все, по оплату по- поробити. Ну, коротше, вони б самі не зробили, бо там дуже багато бумажок заправлять. Але вже медицинські картки вони взяли, медицинську, ну, тут справки від, від лікаря. От. І я ото в однієї було на пів одинадцятого, в другої на одинадцять. Ну, отож ми спочатку о, з однією я пішла дівчинкою, тоді з другою дівчинкою пішла. Та що воно там мій палець виглядує, нехорошо вам мішає. О, тут в мене все по-прежньому. Коври тільки послала, бачите, послала коври. Думаю, та вже прохладно. Утром прокинулася, а воно було дванадцять градусів. Ну, тут кровать моя, як завжди. І тут ковра поклала. Це мене робота очікує, робот, робити треба. І тут ковра поклала. Думаю, та хай лежить. Що яка різниця? Вже жари такої не буде. Е, якщо і буде, може, там сімнадцять-двадцять градусів, то це вже не жара для нас. Ну, такі штори ж тут поміняла, бачите, поміняла тут штори. От. І там поміняла, і там поміняла. Ну, тут мені е, легше міняти. Я тут там на стіл стала, на стіл, отак поміняла. Тут же теж однакові. Тут на, стала на той, м, на драбинку, поміняла. А тут мені важко, не то, що важко, я боюся. Я боюся з драбини сама. Так я що зробила? Я підтягнула оцей стіл, він кріпкий, такий хороший. Підтягнула туди стіл, залізла на стіл, сняла старі, повісила нові. А вчора в мене, в мене була стірка, так я вже вчора й все й постирала. І довольна і щаслива. Отак. Думаю, ну що я когось буду напрягати, когось буду очікувати, щоб до мене хтось прийшов, хтось мені допоміг. Не треба. Оце зробила і дуже хорошо. Ідемте, покажу, що купила. В Лідл заходила. Там, де я була з дівчатами, там недалечко Лідл, я зайшла і купила собі. Та щось захотілося оце абрикосовий джем якийсь. Ну, бачите, От. Абрикосі. Не знаю, що воно таке хороше. Хоча нарисований вроді персик, а не абрикос. Ну, подивимося. Морожена захотілось. Ось. Ось. Пломбір захотілось. Думаю, куплю. М. Тоді захотілося таке. Я ото раніше в маленьких баночках купляла дитяче питання, а це таке здорове. А скільки тут літр, да? Ні, сімсот десять грам. І оце дев'яносто дев'ять центів стоїть. Думаю, ну чого ж не купить? До двадцять шостого року. Бачите, двадцять шостого року смачне таке. Молочка купила, бо в мене, в мене трохи є молочка, але е, дуже небагато. Тут небагатко осталося. Ось доп'ю. Це супчик мій, буду обідати. Достану. А тоді що купила ще? Там же в Лідлі що купила? Капустину отаку. Хочу стушкувати капустину і е, мо- моркву купила. Оце п'ятдесят дев'ять центів кіло моркви. Думаю, ну теж, чого ж не взяти? Так я взяла. Ну, надовго мені хватить. Я, я люблю і потерти моркву з тим, із сахарком і со сметанкою поїсти. Дуже смачно. А тут, як йшла на бус, зайшла у свій магазин, ось купила на сорок дев'ять центів авокадо. Ось скільки тут їх полічимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук авокадиків купила. От. І купила ось з того винограду на тридцять, за тридцять п'ять центів пачку. Більш нічого не було. Ні, ну були, були там те, те, що мені не треба було. Думаю, на що я буду купляти те, що мені не треба. Не буду купляти. Ой, сьогодні ж у нас уже не перше, сьогодні ж у нас уже друге. А я ще й не одірвала. Отак. Отак. От. Так я така довольна. Оце скупилася в Лідлі, там на шість з чимось. Невеличкі гроші. На, включу печку, супа підогрію, поїм супа, бо вже ж обід. Мені не так дуже хочеться, бо я ще купила таку, такий пончик кругленький, такий, з сахарком присипаний. І з'їла його по дорозі, поки йшла до зупинки. Ой, так захотілося, думаю, та з'їм. Невдобно, некрасиво по вулиці, але з'їла. От. А морозиво, що джем купила? От захотілося морозива, думаю, оце морозиво і оцього джему покласти. У мене є там із полунички джем, але е, щось мені не хочеться, мені такого захотілося. Ну, подивлюсь, який він на вкус. Якщо що, так тоді дріжджі, я все собі обіцяю, купи дріжджі і щось спечи. Ну, тоді, може, таки вже куплю дріжджі та спечу щось. І оцей джем тоді використаю у печиво. А може, пісочне печиво зроблю, то там і не треба і е, дріжджі, тільки крашанки та той.
Коров'яче масло та й все. А що я сіла, хотіла вам показати. Давно ж мене не бачили, да? Ну, подивіться, яка я. Домашня, я в домашки. В домашки. Волоси вже одросли. Треба підстригати, ну не знаю. Отак, отак от хоч би сантиметрів сім би підстригти. Це в мене таке домашнє довге плаття. О, таке легеньке. Але зараз уже ж не так жарко, як сі- дуже жарко на вулиці. Я хотіла його одрізати, а тоді думаю, та чого ти його будеш одрізати? Хай буде. Як буде е, не дуже так жарко в хаті, о, оділа та й ходи собі прилічненько. Та й ходи довгеньке. Лягти там ото на, дів... на кроваті. Я, я не люблю на дивані. Я отут на кроваті лягаю. Це, бачите, трошки прим'ялась постіль, бо я ж з утра встала у, у шостій, поки туди-сюди, ну ще й мені рано на бус. Так я прилягла та дивилася відоси всякі різні. Ляжу отут та трошки ножки прикрию то одіяльцем. О, м'якеньке таке. Та й лежатиму, дивитимуся, поки Наточка моя буде свободна, а тоді е, будемо з нею працювати. Це ми з нею працюємо. У нас одна робота на двоїх. Супчик мій хай. Отак от. Підогрівається, поїм супу, з'їм одне авокадо. Зараз візьму ножиці, розріжу авокадо одне. Подивлюсь, яке воно там. Нічого таке я попробувала, так хороші вроді. Подивлюся. Такі тверденькі авокадки. От. І, і що я ще? Та ото ж морозива закусить хочеться. Морозива закусить. Бо в мене вже, бачите, там ото трошки сливок осталося і дві груші у холодильнику, більш нема нічого. Оце я все, авокадки сіточку вбрала, викину. Зараз помию і розріжемо з вами. Подивимося, яке воно є, те авокадко. Бо вони ін- інколи отак, знаєте, зверху хороше, а почнеш його розрізати, а воно там якесь там жовте, погане. Так що треба подивитися. Ой, невдобно однією ж рукою. Але ж хочеться ж вам показати. Та що чи, чи на кістку попало, чи що. А ну дайте я вас трошки покладу отут на морквинку. О!
М. Хороше. Бачите, дуже хороше авокадко. Я так ото люблю, кісточку вийму, підсолю і ложечкою виїдаю. Ото так. Так що я сьогодні велике діло зробила, дівчатка мої довольні, та й я довольна теж. От, та й, та й приїхала додому. А завтра поїду в церкву, як щось там візьму, от, то вам і покажу. От, а в середу, думаю, як щось оце завтра візьму, у, у церкві там в мене є там у холодильнику багато всього, та позвоню до своєї подруги, то одвезу їй. Бо не хочу за- забивати холодильник, зовсім не хочу. Ото так. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Хто живе в Фінляндії, оце мор- морква п'ятдесят дев'ять, а капусточка шістдесят шість. Ідіть, беріть хороший капу. Я взяла таку маленьку спеціально. Я її всі почикаю і стушкую. Одну морквину, цибулина в мене є, томатик є, і стушкую. Бо то та останеться, і борща я не намірена вари- варить. От, а так останеться і буде ото лежать, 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 поки я її викину. А так я її всю поріжу і всю стушкую. Все вам сказала. Пока-пока. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Все буде Україна. Тримаймось. От. Оце с- дуже люблю оце таке яблучне сосе. Дуже люблю. Дуже. От, як ото дитяче питання, вони раніше були двадцять дев'ять центів, те, що я завжди купувала сливове. А Наточка любить мангове. Мангове було тридцять два. От. А тепер е, моє сливове м, п'ятдесят дев'ять, а мангове дев'яносто дев'ять. Чи моє шістдесят дев'ять, а те дев'яносто дев'ять. Так там баночка сто двадцять п'ять грам, а тут он сімсот і дев'яносто дев'ять центів. Так я взяла собі, думаю, отлично. Отлично. Бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Всіх обіймаю, цілую, тримаємось. Пока-пока.